Давайте вам зроблю огляд на таку їжу в Німеччині. Значить, приходиш, в якомусь ТЦ обов'язково є такий острів. В ньому їдуть два таких роллера. Ти дивишся, що тобі подобається, то ти береш, що не подобається, не береш. Є два варіанти оплати. Ти або платиш за годину за людину, їсиш стільки, скільки влізе. Це, до речі, досить вигідно, але ну, типу, шкода шлунка. Або за кожну стрілочку платиш кошти. Отже, беремо палички, У нас тут є соус, у нас тут є кисосолодкі, щінлі. Вибираєш, хочеш і починаєш камити От воно їде, відчиняєш, забираєш. Я вже одну схавав. і вживаєш. Я? Ти іншому. Напої, до речі, суму пів години не включені, ти купляєш додатково. Є, до речі, ще заклади, де ти заходиш і там платиш, не знаю, 12-14 євро, і там величезний спортзал їжі. Все, що хочеш. Абсолютно все. Скільки з'їв, скільки з'їв. Але якщо ти набрав її, купу їжі і залишається, що після кожний 100 грам, здається 2 євро. Та, ти, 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 ти. О! Ммм! По оплаті пів години, 12,90 година, без ліміт, і все, скільки хочеш, 14,90. Для дітей до 10 років 7,90 година або за одну тарілку євро 50. Ну це вигідніше, бо я зазвичай їм там 5-6 тарілок і, і все. Я погнав себе далі. Добре, я влупив 7 тарілок і з'їв. Ну як влупив, ну тут маленький порції, дивіться, воно ж маленьке на симтерілочку. І взяв стакан стеканколи собі. Зараз Зараз глянемо скільки це вийде. разом мені вийшло 14 євро. Берете там, ну, пів години і їсте собі. І У вас все вийде 12 євро і зі ви скільки захочете. Не найкращий варіант, можна щось ліпше придумати. Але чисто цікавості, от я пам'ятаю, як перший раз туди сідав, мені просто було страшно цікаво. Блін, як воно взагалі. І, ну, Дуже прикольно. Ще я спробую знайти ресторан, де взагалі, отак, ну реально, стадіон просто їжі, і ти їзи, скільки хочеш за 12 євро. От, просто воно не в моєму місці. Покажу пізніше, па-па.